Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугач, залетіли ми, друзі, в Tower Defense і... Ну, треба, треба підфармити купу гемів. <laughs> Добавили новий кейс, получається, друзі. Добавили новий крутецький кейс, з якого можна вибити нового Голдена. Тому, друзі, зараз ми разом із підписниками будемо залітати, залітати і фармити купу гемів. Так, ну насамперед, я би щось би трішки змінив би, да, в своїх юнітах. Напевно, можливо би даже ось оцього енер... енерджайзера, да, можливо би поміняв би. Хоча, може, оцього титана. Так, в нього двадцять п'ять тисяч ДПСу. О, можемо взяти дрільмена. Давайте оцього уберемо, а дрільмена собі оберемо. Все, отакою командою, в принципі, ми з вами, напевно, будемо відправлятися і фармити, фармити, фармити коїни собі. Так, куди би нам залетіти? Дивіться, є Toilet Town, є Endless Mode. Так, що в нас тут ще є? P V P мод. Ну, в принципі, давайте, може, в Toilet Town. Реально. В Toilet Town. Тільки насамперед я би зайшов би, напевно, в Юніс. Стоп, не в Юніс, мені треба зараз зайти в shop. Потім, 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 потім я хочу ще собі активувати зільку. Хочу активувати зільку собі на Coin Boost. Бемс, активовуємо і давай, давай разом із підписниками залітаємо. Такс, значить, ми по-любому беремо Insane. Insane мод. Отако, да? За нього. О, так за нього дають три тисячі сімсот нам, слухай-ка. За нього прям реально солідну капусту дають. Так, по ідеї, поки що в соло цей чувак буде дефати. По ідеї, да, вроді як. Тому я пропоную, пропоную щас отако поставити, поставити своїх вчених на бабки. Так, давай ще трішки, бемс, все. Включаємо тепер автоскіп. Та й, опа, успів? Успів, успів, успів поставити собі вченого. Так, я думаю, пацан поки в соло буде дефати. <laughs> Пацан хай в соло поки дефає, а я буду викачувати своїх фармерів. Так, бемс, бабето капнуло. Ну, давай. Так, стоп. Він дефає, ні? Ні, ну вроді, вроді йому тяжко. Вроді йому серйозно тяжко, так що давай-ка десь я поставлю, напевно, свого цього самурайчика. Десь отута. На всяк випадок, хай, хай стоїть, братуха. Так, значить, продовжуємо, продовжуємо тратити своє бабето і викачувати своїх вчених. Так, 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 так. Ну, вроді як, поки що нормально. Оцей чувак непогано вкидає урончика. Це їх не, не, це їх трішечки сповільнює, так що, ну, вроді як, вроді як, поки що все під контролем. Саме таке основне завдання зараз просто викачувати, викачувати своїх фармерів якомога сильніше. Ми ще цього не докачали, так, цього ми вже за штуцер вкачали. Так, так, а нормально він їх дефає, слухай-ка. Ренджа в нього велика, диви. <laughs> Ні, нормальний кен. Нормальний кен, він ще й соло дефає. Значить, викачуємо. Викачуємо просто зараз фармерів, та й треба десь, напевно, поставити або дрільмена собі, або годліка просто. Бемс, бабету капнуло. Давай-ка, напевно, тут Дензо ти поставиш собі все-таки. Так, братуха, ану відійди трішечки. Так, відійди. А, не хватає грошей. Не хватає нам ще сто баксів. сто баксиків срочно надо. Бемс, все. Ставимо собі годліка одного. Хай він їх тако легесенько дефає. І далі викачуємо, викачуємо своїх вчених на бабки. Бемс, бабету капнуло. Так, я би, знаєте, що би ще би зробив би? Я би поставив би десь ще би, ще би, ще би собі отут таку одного. Якомога ближче. Тако бемс. Потом, потом, потом. Давай-ка десь ще собі впихнемо його десь ось тут того. Отако. О, оце уже, слухай-ка, братуха, друге діло. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка.
Ладно, поки не будемо вкачувати, поки не будемо вкачувати своїх цих годліків, я хочу щас фарму. Фармерів, фармерів, фармерів качати. Бемс, потім цього такого бемс качаємо. Так, і нам, виходить, тепер нам потрібно чотирнадцять тисяч, щоб вкачати усіх своїх вчених на максимум. Ні, ну, в принципі, можна навіть по приколу десь тут тако спайдера собі цього поставити. Блін, нам, нам би бажано даже, мабуть, оцього чувака тако переставити. Продаємо його. Продаємо, продаємо і переставляємо, бо, можливо, хтось із підписників теж захоче все-таки поставити, да? Хтось поставити ж захоче собі ще якогось годліка або ще якогось юніта. А то якось я його по-наглому так встановив, да, посередині. Так, давай вкачаємо. Вкачаємо один разочок. Разочок треба вкачати. Бемс, бабету капнуло. Так, і нам виходить. А, ще один фермер не викачаний. Треба ще штуцер. Так, ще штуцер, ще штуцер, швиденько, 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 швиденько. Бемс, викачуємо, все. Тепер мої вчені всі викачані на максимум. Давай, Дензо, отако разочок, отако разочок. О, оце вже друге діло, слухай-ка. Оце вже реально друге діло. Так, далі, в мене є три спайдера. В мене є три спайдера, напевно, якщо він тут влізе, а він влазить. А він влазить, манюні. Отут один, значить, буде. З цієї сторони один. І давай-ка, давай-ка десь, напевно, ще собі отут того тако би поставити його. З краєчку. З краєчку, тільки що влазив. О, влазить. Давай, отако десь. Отако манюню його поставимо. Все. Так, цих вкачали, цих вкачали, давай годліка. О, а, так в наших із підписників теж в когось є годлік. Так, а в цікаво, в кого це? А, це в рота. Це в рота є годлік. Непогано, братуха, прикупив собі годліка. Можливо, в нього і був, кстати. Так, значить, поки місце у нас не зайняли, треба, треба встановити собі десь дріліменчика. Давай-ка десь його впихнемо отут, наприклад, одного. Тут спереді прям можна в самому началі його поставити. Отакого його вкачати. Вкачати прям вообще серйозно. Так, треба ще оцього, напевно, тако два разочки вкачати, да? А то він прям вообще нубський. Так, щас бабето тако бемс, капає. Качаємо собі ще годліка. Та й в принципі в цілому можна кайфувати і наблюдати, як ми просто виносимо, виносимо ці туалети. Так, значить, підзбирали ми капусти, підписники натикали купу годліків, да, і я в тому числі, тому настав час, настав час тратити бабето. Тратимо, викачуємо своїх годліків. Так, все, всі годліки ми вроді як викачали, тому давай щас викачувати дрільменів. Бемс, бемс, викачуємо малесеньких. Ха-ха-ха. Так, ну, тепер, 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 давай викачаємо цього спайдера. Йой! А братуха то достає прям дуже далеко. Так, давай-ка ще оцього вкачаємо такого, бемс. Так, нам не вистачає ще трішечки грошей, получається, да? Щоб довикачати його прям на максимум. Так, що би ще би таке цікаве можна було би нам поставити? У нас ще є три вільних слоти, да? Тобто ми можемо поставити трьох ще юнітів. І, напевно, напевно, це будуть, ну, у нас, получається, дрільменчики. Треба десь їх до того, наприклад, одного поставити. Потім десь, е, я не знаю, давай тут впихнемо, братана. І, напевно, десь тут спереді також би нам не заводив би він. Так, значить, ми викачуємо зараз своїх спайдерів. Так, цей спайдер викачаний, треба, значить, качати ще ось оцього братана. Так, тільки в нас грошей нема. О, все, докачали, докачали, докачали. Так, тепер викачуємо трішечки своїх дрільменів. Так, цього пару разочків, цього разочків пару. Так, і нам треба ще шістсот баксів. Бемс, бабето капнуло, нормально, ще ще хвиля нова скіпнеться і буде вообще тона грошей. Бемс, десять штуцерів. <laughs> Ха-ха.
Додому, братуха, додому. Так, треба нам дванадцять штуцерів. Коротше, будемо щас по одному, значить, дрільменчику викачувати. Бо, як ви бачите, трішки радіусу не вистачає, щоб він доставав, да? Так, бемс, вкачали. Тепер, братуха, можеш їх дубасити. Дубасити прям конкретно. Так, качаємо цього, бемс, потім цього разочок. Ну і тепер нам треба, виходить, двадцять шість тисяч баксів, щоб вкачати оцих двох дрільменів. Ну і в принципі потім, я думаю, можна буде потихеньку продавати своїх вчених, підзбиравши ще трішечки грошей. Так, цього ж ми дефаємо. Та вообще на easy, братуха. У нас стоїть дев'ять годліків. Звісно, ми будемо все тут дефати. <laughs> Диви, вообще виносим. Вообще дуже люто виносимо їх. Так, тридцять штуцерів є. Так, качаємо тебе, значить, да? Потім качаємо цього братана. І у нас є одинадцять тисяч. За одинадцять тисяч, Дензо, я навіть не знаю, що тобі поставити. Давай е, тут дрільмен влізе. Влізе, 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 манюній. Значить, качаємо. Значить, качаємо кента. Бо більше щось таке жорстке, да, я не можу поставити. Це саме, саме сильне, що я можу поставити після Годліка і свого спайдера. Так, ну, вроді цих ми кентів дефаємо. Да, сорок п'ята хвиля, я думаю, в цілому задефаємо на easy. Що у нас по грошах? двадцять тисяч. Треба ждати сорок шосту хвилю. Скіпати, да? Скіпати нову хвилю і продавати одного вченого. Та я би десь, напевно, би поставив би ще одного дрільмена. Тільки я, правда, ще не придумав, куди тут впихнути, да, оцю просто орду наших юнітів. <laughs> Ну, щось, щось придумаємо. Так, поскакали продавати. Так, бемс, продаємо, у нас є п'ятдесят тисяч. Давай, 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 давай. Будемо пробувати ще десь його вмістити, примістити. Так, тут він не влазить, тут не влазить. Тут вчених каряво якось трішки вони поставили, да? Значить, значить, значить. Тут він теж не стає, не стає. О, з цієї сторони влазить. Викачуємо, викачуємо манюнього. Потім продаємо ще одного вченого. І я би десь по приколу би поставив би отакого самурая собі. Хай стоїть собі, хай вкидає урон. Тільки він тут не влазить. О, влазить, влазить, влазить. Я бачу, що влазить. О, і на максимум, і на максимум кента. Хай їх просто рубаше. Рубаше і вирізає. Так, продаємо. І вроді як я можу тут втулити. Вроді як. Хоча це не точно. Ну ні, напевно, нельзя. Значить, качаємо собі самурайчика одного. Так, і давай продамо ще тут того собі кента і поставимо, поставимо десь по приколу, по приколу собі отут того ще одного такого кента. О, а це вже друге діло. Ну і все, сорок сьома хвиля, тепер просто спостерігаємо, дивимося, як взагалі ми справляємося із даними хвилями. Так, виходять у нас юніти, як ви бачите, по дванадцять лямів. Ну, в принципі, ми з ними розбираємося. Розбираємося на easy. Так, цих дрільменів я ж викачав, да, викачав. І в них ще в мене вони зачаровані на критичний урон на троєчку, да? Тобто, непогано я їх зачарував. Так, астро, астро літачки вилітають, скільки в них хп? Ну, дванадцять лямів. дванадцять лямчиків у них. Нехило, нехило, да? Стоп. Мабуть, не дванадцять. А, ні, це сто дванадцять. Чи що? Вроді, вроді як да. Напишіть у коментарях, скільки у них, друзі, хп. Так, щас буде п'ятдесята хвиля, да, і по ідеї вийде бос. Цікаво подивитися, як ми з босом швидко розберемося.
О, вийшов бос, братуха. Вийшов бос, некроман. Подивимося, можливо, хоча б на цей раз у нас вийде його все-таки вбити. Бо сьогодні, як ви бачите, у нас команда більш серйозніше виглядає, да? Прям реально, в рази, в рази серйозніше. Так, ну щит ми йому, в принципі, збили. Щит ми йому збиваємо, все. Починаємо кусати йому просто хпшку. Да, пацани пишуть, що буде складно. По-любому буде складно, ну ви просто подивіться. сто тридцять п'ять мільйонів хп. Це шок. <laughs> Це шок, і реально. Він же ж плюс до цього всього ще й визиває своїх астротуалетів, якщо я не помиляюся, да? І десь на процентів сорок-п'ятдесят у нього буде, получається, щит знову появиться. Я навіть не знаю, що у нас просто вийде його вбити. Так, дивіться, у нас є гроші, давайте продамо ось цього ніндзю і поставимо десь його тут того собі поближче. Тільки аби ж наш підписник трішечки відійшов. Так, давай десь тут того цього самурая собі поставимо. І викачуємо його. Будемо його тако помаленьку, потихеньку просто переставляти, да? Для того, щоб вносити хоч трішечки більше урону. В принципі, гроші нам це дозволяють. Аби ще пацани так робили, то було б вообще сносно. Так, він заснув. <laughs> Його лопатою вирубили просто, спить Кент. О, все, поїхав. Поїхав, поїхав він його вирізати. Так, він визвав трішечки астро туалетів, ну астро ми вбили. Астро, астро ми розібрались. Так, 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 так. Дубасим, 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 кенти. Так, оцих дрільменів треба продавати. Оцих дрільменчиків треба продавати і десь їх, напевно, тут ставити. Так, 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 так. Де би його поставити, братана? Опа, нашов, ставимо. Потім давай-ка, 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 десь може тут влізе. Так, тут не влазить. З цієї сторони теж не влазить, на жаль. Давай-ка. Блін, я даже не знаю. І самурая би ще би цього продати, переставити. Давай продамо самурая, десь його отут поставимо, викачуємо. Потім дрільмен, братуха, братуха, братішка. Давай-ка ми десь тебе грамотно поставимо. Напевно, поки що грамотно десь його не поставлю, тому просто поставлю цього самурая ще одного. О, Кен забув Годліка, походу, викачати, да? Бо щось Годлік не достає. Напевно, що так. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Ну, в принципі, в принципі, майже половину хпшки ми йому уже вибили. Так, цей дрільмен у нас уже, по ідеї, не буде доставати, да? Ну, вроді як да, вроді як і ні. <laughs> Вроді непонятно. Так, ну, спайдери прям накидуть вообще жорстко, дуже люто. По п'ять тисяч хп в, сек- в дві секунди, да? Ну, да, непогано. Так, продаємо, значить, того дрільмена. Давай-ка десь ми поставимо собі, наприклад, лучше ще одного самурая. Блін, уже він пройшов далеко. Кен пройшов цей далеко. Давай, давай-ка, Дензо. Так, тут, а тут, чи є смисл? Так, Астро проїхали. Астро, Астро, давайте дрільмена поставимо отако. Дрільменчика поставимо, хай дефає. Хай дефає цих Астро, бо вони дуже жирні. Так, в нього щит знову появився. Так, щит ми вроді вибиваємо. Да, щит ми збиваємо. Все, збили щит. Знову поїхали кусати йому хп. Так, е, ну, в принципі, в принципі, нормально. Так, дивимося на радіус цього спайдера. Все, він перестав стріляти, продаємо його. Продаємо, продаємо, продаємо кента. І треба десь тепер би його тут притулити. Притулити, втулити. Тільки він тут не стає вообще. Так, стоп. Я, правда, все розумію. Давай-ка. Блін, я даже не знаю, що би продати таке. Давай оцього дрільмена продамо.
Чувак місце зайняв наше. Бліна, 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 куди би впихнути? Куди би впихнути нашого спайдера? Так, може десь тут того з краєчком можна? Диви, і тут не стає. А, ну а хіба ж аж, аж тут, аж з цієї сторони з краєчку. Може тут влізе? Ні, тут, тут він. Опа, десь стає, о, викачуємо. Хай накидає. Хай накидає, все. Фух. На кінець, на кінець таки ми його просто завалили. <laughs> Чесно, я не очікував. От реально, я не очікував, що ми просто даже пройдемо. Ну, добре, що наших підписників є годліки, тому, напевно, це зарішало. Так, в мене є п'ятсот гемів. Я пропоную відчинити зараз кейс, да? Кейсик відкрити. Давайте один, давайте хоча б один відкриємо, а далі подивимося. Якщо нам щось випаде толкове, то в цілому можна даже буде і завершити відос. А якщо нам випаде самий нубський, то напевно все-таки я піду далі фармити. Ну слухай, лега випала. Випала лега дванадцять п'ятсот Д П С. Ну, в принципі, вроді непогано. Вроді і непогано. Так, так, значить, тепер нам потрібно... з- О, кстати, ми квест виконали. Забираємо, забираємо халявні коїни. Потім відкриваємо units. І я хочу зараз прибрати оцього ніндзю і поставити, поставити нову легендарочку. Так, де вона? Ось, ось це наша нова легендарка. І я би, напевно, ще би що би зробив би, це включив би супершвидкість. І зараз би трішечки би її зачарував. Так, у нас є гемчики. Потім, так, стоп, заходимо і вибираємо, вибираємо собі юніта, який у нас не зачарований. Так, поїхали. Так, давайте подивимося на відсотки. Ну, в принципі, критичний урон було б непогано собі вибити, да? На нього двадцять відсотків, тому давай пробувати. Рол, поїхали. Поїхали чарувати собі цього лучника. Мені здається, він буде, повинен бути непоганий. Так, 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 кстати. Я думав, щас долетить. Я думав, долетить до самого крутого. <laughs> Ну, напевно, не сьогодні. Так, значить, ну давай, ладно. Давай я ще підфармлю на один кейс. Підфармимо ще на один кейсик, та й, в принципі, подивимося зараз, що це взагалі за юніт. Мені самому цікаво. Мені самому цікаво подивитися, що це за лучник. Так, давай подивимося. О, так в нього радіус на першому рівні прокачки вообще лютий, слухай-ка. Реально, вообще жорсткий радіус. Так, ставимо вчених, бемс, бабето капнуло, давай вкачаємо їх по разочку. Щас подивимося, дивіться, він коштує у нас, виходить, п'ятсот баксів. Тобто, так, а який у нього початковий урон? Блін, я не подивився. Ну ладно, щас, в принципі, поставимо та й подивимося. Можливо, він реально буде дуже круто дефати перші пачки. Так, перших пару туалетів, я бачу, ми пропускаємо. Ну, це не добре, це не дуже добре. Ну ладно, Бог з ними, Бог з ними. Щас нам бабки капнуть. Бемс, шістсот баксів появилось у нас. Давай поставимо цього лучника. О, так він, так він непогано вообще вкидує, слухай. Реально непогано. Ну, як для початкового юніта, реально досить-досить хороший. Так, значить, Дензо, Дензо щас швидесенько тако проходить, проходить цей insane mode, да, і повертається до вас зразу відкривати новий кейс і пробувати вибити годліка. А вдруг він випаде? Реально. А вдруг він зараз нам випаде, і ми будемо просто дуже жорсткими перцями. Так, значить, підфармив я ще трішечки коїнів, як ви бачите, в мене одинадцять тисяч триста коїнів і триста гемчиків. Тому, Дензо, пора, пора, пора тобі крутити кейси. Так, значить, що я можу собі цікаве таке відчинити? Ну, напевно, це максимум, що я можу відкрити. Ну, в принципі, від чого я би не відмовився, це від ось такого Титана Клокмена. Так що, Давай-ка десять кейсів, сразу рубашим. Просто рубашим десять кейсів. Так, епік, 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 одні спайдери падають. <laughs> Одні спайдери. О, одна лега випала, і на цьому, на цьому, на жаль, у нас все. Да, одна лега і купа, купа непотрібних епіків. Ладно, виходимо і відкриваємо ще дев'ять кейсів. Поїхали. Так, епік, епік, лега, епік, епік. Давай щось мені цікаве, братуха. Давай щось цікаве мені по-братськи, а не купу всяких вонючих епіків. <laughs> Ні, реально, одна, одна туфта падає. Ех, Дензо, Дензо, не повезло тобі. Так, ну оцей звичайний кейс навіть немає смислу відчиняти, да? Давай відкриємо ще три кейси, подивимося. Можливо, щось із цих трьох кейсів випаде. Хоча, мені здається, ні черта тобі, братуха, не випаде. Випали, випав епік, випала одна лега і випав ще один епік. Так, вісімсот коїнів у нас залишається, значить, ну, не сьогодні, Дензо, не сьогодні. Наступний раз тобі повезе. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження, да, даного режимчику. А з вами був Дензо, його любимі підписники, і всім до нових зустрічей. Пау!